Ну що ж, е, усіх вітаю ще раз, хто буде дивитися це все діло в записі. Е, ми зібрали сто підписників у Телеграмі, а отже ми розіграти мали б тисячу золота, тобто на кожні п'ятдесят підписників ми розігрували тисячу голди. Це два приза по п'ятсот. Але так як ми до цього діла йшли дуже довго і зараз нас вже різко стало аж сто дванадцять, я запросив десять своїх друзів, і сьогодні воно із ста п'яти стало сто дванадцять, я вирішив розіграти не два приза, а розіграти шість. Учасників у нас двадцять п'ять. Із ста дванадцяти чоловік тільки двадцять п'ять приймають участь, того буде в нас шість номерків серед цих двадцяти п'яти чоловік. І побачимо, які номерки виграють. В принципі, цей запис вже йде, я його закину в Telegram, і кожен зможе ознайомитися з цим номерком, і під цим відео, потім в Телеграмі ж, ви маєте написати свої нікнейми. Так, щось тут трошки бажить обез. От, під цим відео напишете просто свої нікнейми, або можете мені в особисті потім написати, але краще під цим відео, яке я закину в Telegram після розіграшу. Ну що ж, полетіли. Я думаю, перші, перший переможець у нас буде хто? вісім. Перший переможець у нас під номером вісім. Ну що, будемо летіти далі? вісім. Перший у нас восьмий. Другий переможець. Другий переможець це номер тринадцять. Третій переможець номер одинадцять. Четвертий переможець номер п'ятнадцять. Залишається всього лише два місця. Цікаво, чи кексик із Ангеліною щось заберуть, чи ні. П'ятий переможець номер сім. І шостий переможець номер шість. Привітаємо цих е, учасників, привітаємо цих танкістів, е, підписників і учасників нашого чату, клубу, клубу антибіотиків, пеніцилінів. Ось так безстрашненько ми його все е, провели. двадцять чотири двадцять п'ять не, не, не залетіли, бачите? Дуже сильно хотіли, а не залетіли. От отаке, отаке дільство. Забрали, забрали ці чоловіки, жінки, дівчата, леді. Бо моє щасливе це тринадцять. Юху, інкогніто залетів, нічого собі, нічого собі, які поважні люди. Добре, на цьому розіграш завершено. Прошу вас під цим відео написати свої нікнейми. Ну, тобто я закину зараз його в Telegram, і ви напишете. От результати, в принципі, на ваших екранах. Вітаю ще раз вас. І запрошуйте більше своїх друзів. Там сто дванадцять, а на сто п'ятдесят буде знову розіграш. Тому Не втрачайте можливість заробити халявної голди. Якось так.